Вітаю! Послухайте історію, що трапилася з друзями. Спочатку познайомимося з ними. Ось дівчинка. Її звати Варя. Як звати дівчинку? Варя. Ось її друг, хлопчик, якого звати Боря. Як звати хлопчика? Боря. А це їх вірний друг песик Рябко. Як звати песика? Рябко. Варя, Боря, Рябко. Які однакові звуки ми чуємо в цих словах? Звуки Р, Рі. В інших словах будемо також виділяти ці звуки та правильно їх промовляти. Наші друзі вирішили прогулятися. А куди, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку? Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Гонить хвилі невеличка, неспокійна жвава річка. Варя, Боря і Рябко вирішили прогулятися до річки. Куди вирішили піти друзі? До річки. Зібрали вони рюкзачки. Варя взяла із собою пряників, а Боря – пиріжків. Що діти взяли з собою? Пряники і пиріжки. Куди діти поклали ласощі? У рюкзачки. Ідуть вони собі, йдуть. Погода чудова, сонячна. Ідуть друзі і весело собі проказують прості слова. Рі, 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 рі. Світить сонечко вгорі. Рі, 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 рі. Дуже любо дітворі. Прийшли друзі до річки. Там гарно ростуть стрункі берізки, розлогі горіхи. Послухайте скоромовку. В горішнику горішина, горішками обвішана. Скажемо швидше. В горішнику горішина, горішками обвішана. Спробуйте самостійно промовити скоромовку у прискореному темпі. Як ви гадаєте, що нарвали Боря і Варя у горішнику? Горішків. Що ще смакували діти на березі річки? Пиріжки, пряники. Ось так відпочивали наші друзі.
Аж раптом небо потемніло, з'явилися темні хмари, піднявся вітер. Це буря наближається. Що наближалося до малят? Буря. Діти та собачка побігли додому. Хто побіг додому? Варя, Боря, Рябко. Тут дощ як уперіщить. Що робив дощ? Періщив. У небі спалахнула блискавка. Почалася гроза. Рябко сховався у будку. Варя і Боря пішли пити чай та згадувати свою мандрівку. Що згадували діти? Свою мандрівку. Чи сподобалася вам ця історія? Дайте відповідь.